Віддай мені свою душу.
Душа в уявленнях українців сидить у голові або в ямці під шиєю, крові, в грудях, у печінці чи під правою пахвою. Єдиного варіанту не було, як і не знали точно, коли душа з'являється у тілі, після першого поруху немовляти чи після зачаття. Тому до абортів ставилися дуже погано. Уявляли душу здебільшого як маленького прозорого чоловічка. Під час сну душа покидає тіло і перебуває у тому місці, яке сниться.
Це сниться вам все.
Якщо тіло непростої людини обернути головою туди, де лежали ноги, то душа не зможе в нього потрапити. Після смерті душа вилітає з тіла і спостерігає за всім збоку. Душі добрих людей потрапляють в рай, де вони сидять за великим столом з безліччю страв і напоїв. Ці душі моляться і радіють. Душі поганих людей страждають і їдять лише золу.
Що ти п'єш?
Смолу. Бачиш, втягнувся.
Ще одним покаранням є переродження у тварині. Наприклад, за нечистоту стає людина свинею. Не такий страшний чорт, як його малюють. А як його взагалі малюють? Чорний чоловік з крючкуватим носом і з двома рогами, має собачу морду, загнаний хвіст, кігті на руках і ногах, а роги закриває щільно круглим капелюхом із широкими крисами. Убирається в коротеньку куртку і вузькі панталони. Невисокого зросту, ноги в нього собачі або курячі, хвіст короткий, морда широка, ніс довгий, очі, як розжарені вуглики, волосся чорне, довге й шорстке. Українці вірили, що чорт може перекинутися на будь-яку тварину, окрім собаки, тому що собака щирий, найщиріший у світі.
В оселі українців жила доманя, або ж домася, домаха, домця, домовиха, домовичка. Як ви здогадалися, за деякими уявленнями, це дружина домовика. І подібно до кікімори в російській міфології, наша українська доманя, вона могла як завдати клопоту господині, так і допомогти їй. Тільки якщо кікімора – це здебільшого злий дух, той, хто шкодить, доманя навпаки. Це той персонаж, який допомагає, то поприбирає, то приготує їсти, але лише в тому випадку, якщо господиня оселі Роботяща, вправна, не ледача. Якщо ж господиня ледача, то доманя дуже злиться. І тут вона уже шкодить як тільки може. Наприклад, якщо господиня лишила нитки, усе, доманя їх заплутає і нічого вже господиня не добере. Українці надзвичайно цінували чистоту, і це ми розберемо на прикладі ще й інших персонажів. Наприклад, якщо мама поклала невмитих, нечесаних дітей спати, то вірили, що доманя серед ночі буде їх будити, і вони будуть рюмсати і не давати спати дорослим. А все тому, що оцей обов'язок чистоти не дотриманий. З образом домані пов'язана лялька-мотанка, адже за одним із повір'їв саме так могли прив'язати доманю до будинку, коли старша господиня, та, яка вже помирає, вона готувала ляльку-мотанку, і якби душа цієї господині через цю ляльку-мотанку стає оцією доманею. Інший же варіант, що в колиску до дитини клали ще одну ляльку-мотанку спеціально для домані, для того, щоб її задобрити.
Навіть за усі гроші я не стану хороша, у мене чорна душа, і я не перепрошую. Ой, наробила лиха, я сьогодні тиха, підпалила всі мости, Господи, прости. Я перебігла дорогу чорному коту, повернула в сторону якусь не ту. Хочеш, покажу тобі потім в ділі душу демона в жіночому. Ой, наробила лиха, я сьогодні тиха, підпалила всі мости, Господи, прости. Я перебігла дорогу чорному коту, повернула в сторону
Шкодив неохайним господарям і жировик, або ж лизун, лизень. Він допомагав домовикові підтримувати чистоту. Якщо господиня залишала брудний посуд на ніч, то жировик одразу за це мстився, адже він його облизував. Тільки від цього посуд не ставав чистішим, навпаки, таке враження, що усе те, що було брудним, стає ще бруднішим і його важко відмити. А найгірше було, якщо люди у будинку лягали спати невмитими, брудними.
Тоді жировик брався і за них. Він облизував їм руки, ноги, живіт, голову, і від того все ставало ще бруднішим. Це була така помста тим, хто не дбає про чистоту. Якщо ж у будинку все було гаразд, все було чисто, але в інших приміщеннях було брудно, то жировик і там мстився. Тому господарям доводилося тримати лад повсюди.